Говорят, наш дог Рок мутит. Что? Вам больше нечем заняться?
Вау! Що ти вавкаєш? А коли я так такій масці, то ти не говориш вау. Бо твій костюм не класний, а його класний. В смысле, я ж твій парень. Ну він дуже класний, дуже, дуже він класний. А твій ні. Я зараз тебе вигну. Я тебе сюди привів. Привів тебе, а ти все, іди звідси. Ні, я не піду, це не твоя кімната. Моя. Докажи. Добре. Охрана! Іду. Що ви казали, мій госпожа? Дівчина оця, що біля мене сидить, вона говорить, що це не моя кімната, це моя кімната, правда? Так, це ваша кімната. Я можу йти? Можеш йти. Дякую. Бачиш, це моя кімната. Це що? Як то він? Він такий красунчик, а ти ним командуєш. На! Ой! Охрана! Ой, ой, що? Дівчина мене вдарила. Заберіть її, мій госпожа. Іди сюди. Ладно, не забирай її. Добре. Фу. Можу йти? Можеш йти. Дякую. Ох, так хочеться додому, вже хочу їсти. А, ну, що ти робиш? Що ти робиш? Ай, ой, ой. Ах ти ж іди сюди, козуля. Іди сюди. Сильніше на. Ні, а бум. Бум. Я пішла. Йди. Точно йди. Іду. Дякую, що подивились моє відео. Всім пока!